Народ, а ця помилка коштувала мені гарного сну та моєї гарної фігури. Нічні перекуси. Думаєте, вони допомагають сну? Ні. І ви ніколи не здогадаєтесь, який продукт псує наше тіло в нічних перекусах і вечірніх. Всі, певно, знають, що цукор не можна їсти на ніч. І взагалі цукор і цукровмісні продукти підвищують рівень глюкози, підвищують рівень інсуліну, інсулін впливає на мелатонін, погіршується глибина сну. Ми відчуваємо потім бродіння в шлунково-кишковому тракті, і замість того, щоб тіло наше спало, воно перетравлює, перероблює їжу і утворює глюкозу. Але знаєте, ще в чому фішка? В тому, що більшість людей знають, що не можна їсти солодке, але їдять, наприклад, фрукти на ніч або каші, картоплю на ніч, вареники і різну таку їжу. Все, що містить крохмаль, це все цукор, і все буде негативно впливати на нашу фігуру, тому ні в якому разі не робіть такі перекуси на ніч або вночі, якщо ви хочете схуднути. Якщо вам прям конче необхідно перекусити і ви відчуваєте, що ви дуже голодні, з'їжте яєчні білки. Яєчні білки містять повноцінний амінокислотний склад. Там є триптофан, з якого утвориться соматропін, гормон, який допомагає жироспаленню. Звичайно, якщо ми будемо переїдати на ніч, ми не схуднемо, але я колись таку історію практикувала, я використовувала яєчні білки на ніч і худла кожен день після пологів. Кожен ранок, як я ставала на ваги, я була зменшеною кількістю ваги десь на 200-150 грамів, але при цьому я притримувалась збалансованого харчування протягом доби. Ну і в цілому запам'ятайте, що нічні перекуси нам не потрібні. Якщо вас тягне поїсти, ви щось робите не так. Для того, щоб зрозуміти, що саме ви в харчуванні робите не так, підписуйтесь, будь ласка, на мій контент. У мене все тут про здорове схуднення. І звати мене Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України, двічі мама та дружина військового. Чекаю вас.